Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хотів би зробити невеликий огляд. Мені здається, ідеального комплекту це акумуляторна акустична система, а також радіосистема для цієї колонки. Я думаю, що буде цікаво. Але перед цим у мене є хороша новина. Якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація або інсталяція, ми завжди будемо раді вам допомогти. Всі контакти будуть в описі. Також не забудьте підписатись на нашу інстаграм-сторінку, а також наш ТікТок. Взагалі є декілька брендів, які роблять акумуляторні акустичні системи, якщо брати з нормальних брендів. Наприклад, це в нас H K Audio, це німець. Ну, звичайно, збирається не в Німеччині, але це німець. Нещодавно з'явилась Electro Voice, акустична система акумуляторна, також є J B L Eon, ну і в нас є Mackie. До речі, деякі є переваги в кожної із них. Ну і, звичайно, можна опуститись до чогось дешевого, типу H L Audio. До речі, це а-ля копія цього, ну вони виглядають дуже негарно. Ну там і, звичайно, ще є Clarity. В Clarity там і H L Audio, в них вбудовані радіосистеми, два радіомікрофони, там купа всього, Bluetooth, плеєр з флешки, але воно все-таки китайське, таке відчуття, що з Аліекспресу. Це вже вищий рівень по якості звуку. До речі, якщо ви помітили, то, наприклад, нормальні імениті бренди роблять акумуляторні акустичні системи в основному на динаміку вісім. Ну і драйвер тут стоїть. Китайські роблять і дванадцять, і п'ятнадцять, але насправді там дуже слабенький магніт, і по потужності, по тиску вони гірші будуть, ніж оця на вісімці. Тому звертайте вашу увагу. А чому на вісімці? Тому що насправді потрібен підсилювач не досить потужний, який буде брати не так багато енергії, щоб розкачати цей динамік. І треба дивитись не вати, тому що, наприклад, ця акустична система всього-навсього шістдесят ват, а по тиску. Там сто двадцять сім, здається, пік. Ну, це досить непогано для такої, для, для такого малюка. До речі, по розмірам вона приблизно як в Electro Voice зет ікс один. І, до речі, по звучанню мені H K Audio дуже сильно нагадує Electro Voice. Нещодавно одні клієнти сумнівались, брати її чи ні, чи вистачить їй по потужності. Ми взяли, поставили поряд зет ікс один, поставили ось цю, по характеру дуже схожі. Єдине, так як зет ікс один вона не акумуляторна, трошечки більше низу. Але в остальному вони дуже схожі по звучанню, по тиску, взагалі вона не відставала, тому якби я дуже її люблю. Але це не єдині переваги. Зараз розкажу, чому мені подобається ця, саме ця акумуляторна акустична система, а також розкажу трішечки про нашу радіосистему, яка також акумуляторна з обох кінців, і це дуже круто. Зараз покажу нашу акустичну систему. До речі, вона зроблена з матеріалу ем де еф, не пластик. В цьому є свої плюси і мінуси. Плюси в звучанні, мінуси, можливо, що вона буде більше царапатись, ніж пластик, але по звуку це буде трішечки краще. Давайте подивимось на задню панель. Спочатку подивимось тут. У нас тут стоїть два літіонні акумулятори. До речі, якщо брати китайську, там, мені здається, звичайний кислотний акумулятор, який потрібно заряджати там всю ніч. Працює насправді він там, наприклад, оці Clarity, H L Audio, там до шести годин, це максимум. На літіонних акумуляторах, тут їх два штуки, працює ця акустична система до одинадцяти годин. До речі, це дуже круто. Там Electro-Voice, до речі, дванадцять, здається, годин працює, ця одинадцять. Дивіться, що в нас тут є? Ну, там кнопка Power, тут показує, з якого акумулятору зараз вона живиться. Тут є міні-ю ес бі для сервісу, ну, є ау екс на міні-джеках. У нас є вихід і повернення для ефектів зовнішніх. У нас також є для кнопки Footswitch. До речі, хто собі бере цю колонку, там, наприклад, для гітари, щоб грати десь на вулиці. Дуже зручно. В нас тут іде один, два, три канали, два комбіновані екс ел ар джек. Тут в нас регулюється гучність, регулюються високі, низькі, а також додається реверберація. До речі, тут є реверберація. В нас другий канал точно так само, третій джек. Тут є навіть в нас емулятор комбіка. Досить круто, ну, по функціоналу. Ну, так само ревербератор, низ і високі регулюються. У нас також четвертий канал, це йде Bluetooth, ви можете під'єднати свій мобільний телефон або там, не знаю, ноутбук. Ну і мастер. Більше того, хочу сказати, до цієї акустичної системи можна під'єднати ваш телефон чи планшет, і в ньому вбудований цифровий мікшер. Тобто ви можете регулювати гучність, налаштування, також там міняти ревербератори за допомогою вашого мобільного телефона. По суті, оці всі чотири канали, вони перетворюються на цифровий мікшер з вашого телефону, працює досить непогано. Ну, звичайно, там мінімальне налаштування, не потрібно очікувати від нього там, я не знаю, Flow вісім або там якийсь е, Soundcraft ю ай, але тут є все необхідне і це дуже круто. Тобто ви купуєте цю акумуляторну акустичну систему, літіонні акумулятори, вбудований цифровий мікшер, ем де еф корпус, ну якби чому б і ні. До речі, є ді бі Technology з вбудованою радіосистемою. До речі, це її і мінус, тому що в нас було два випадки гарантійного повернення. Тому якби після того якось я дивлюсь під кутом на ді бі Technology. Я рекомендую брати або Mackie, або ось цю акустичну систему, або ж там Electro-Voice. Ну, Electro-Voice буде подорожче, Mackie буде плюс-мінус в цю ціну, і джей бі ел також. Але мені подобається, що тут цифровий мікшер, ну і по звуку вона мені дуже-дуже сильно подобається. Ну, і зараз я вам розповім про радіосистему. У нас такий ось набір ікс ес дабл ю, там, Digital, вона працює, єдиний мінус, можливо, по два і чотири гігагерца, але з іншого боку, ця радіосистема не розрахована на концертні зали, а десь на невеличкі приміщення або, можливо, вуличні приміщення. І до цієї радіосистеми ви можете поставити будь-який мікрофон. Наприклад, у нас стоїть Е вісімсот тридцять п'ять ес з кнопкою, до речі, досить зручно, що ви можете імітувати за допомогою цієї кнопки. Радіосистема синхронізується автоматично, вона має вбудовані акумулятори як в передатчику, так і в приймачі. Тобто у вас повноцінна радіосистема, не потрібно ніяких дротів, не потрібно електрики, ви просто підключили цю радіосистему у вашу колонку, все працює і все мобільно. І, наприклад, якщо навіть щось трапилось з вашою там радіосистемою, ви просто поміняли і все. Ну і Sennheiser досить стабільно і непогано передає звук. І по ціні це досить адекватно. Ну, зараз я, наприклад, ввімкну один, два, три, чотири, п'ять. Ви можете чути звук е- і по стабільності праці досить, досить добре. Тому, на мій погляд, це ідеальний варіант. Можна, звичайно, підключити шнуровий мікрофон, це буде набагато дешевше, тому що оця радіосистема без мікрофону коштує дванадцять з копійками, плюс мікрофон. До речі, в них є сет, відразу мікрофон і оця радіосистема можна купити. Ем, тому тут вже вибір за вами, так чи так. Тому в нас стояла задача радіосистема плюс акустична система. І дуже класно, що всі регулювання знаходяться збоку. Коли ми перевертаємо, то бачимо, антенка знаходиться тут. Це дуже класно, тому що ви завжди будете в полі зору. І хотілося б, щоб ви написали в коментарях, можливо, ви пробували, наприклад, інші сети. Також, знаєте, що мені тут подобається? Що акумулятори можна міняти на холодну. Тобто ви вимкнули акустичну систему, вам не потрібно здавати її в сервісний центр, наприклад, якщо у вас акумулятори вмерли. Ви просто відкручуєте ось тут, виймаєте два акумулятори, вставляєте нові і далі працюєте. Ви, до речі, можете там купити запасні, і завжди у вас з собою буде заряду на двадцять дві години. Тобто ви можете працювати цілу добу. Єдине, чого мені тут не вистачає, скажу оце мінус. Наприклад, якщо ви купите ще одну таку саму акустичну систему, що не можна їх спарувати по Bluetooth. Це можна зробити, здається, тільки в Mac. Тобто ви купуєте дві акустичні системи, паруєте між собою, вони працюють в стерео. І мені здається, в джей бі ел таке є. В Electro Voice поки що я не знаходив, якби вживу я її ще не бачив, але в презентації я цього не бачив. В джей бі ел, я думаю, також є ця штука. Ну, якби, можливо, це єдиний недолік, тому що, наприклад, що ви хотіли, щоб в стерео працювало декілька акустичних систем. Ну, з іншого боку, ви можете докупити собі кабель, е, от міні-джек на міні-джек, там, не знаю, довжиною п'ять метрів, підключити, і у вас буде передаватись звук, наприклад, з цієї акустичної системи на іншу. Але в пріоритеті буде, наприклад, ось ця або ось та. Ну, десь так. Надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забудьте підписатися на наш канал. До скорої зустрічі, до побачення.